Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я підготувала для вас добірку з 10 найкращих фільмів про расову дискримінацію. Перший фільм «42». Це біографічна спортивна драма, головні ролі в якій виконують Чедвік Боузман і Гаррісон Форд. Фільм розповідає історію першого темношкірого гравця в головній лізі бейсболу. 42 – це номер, під яким виступав спортсмен. Гаррісон Форд грає керівника бейсбольної команди Бруклін Доджерс, який у 1945 році вирішує взяти в команду темношкірого гравця. Вибір падає на Джекі Робінсона. Через расову сегрегацію він зазнає переслідувань як з боку товаришів по команді, так і з боку фанатів. За свою роль Гаррісон Форд отримав номінацію на премію «Супутник». Другий фільм «Приховані фігури». Це біографічна драма режисера Теда Мелфі, знята за одноіменною книгою, яка заснована на реальних подіях. У головних ролях Кевін Костнер, Октавія Спенсер, Жанель Моне. Події відбуваються на початку 1960-х років в США. Фільм розповідає про групу афроамериканок, які проводять для НАСА математичні обчислення, необхідні для запуску перших пілотованих космічних місій. Фільм розкриває тему расової дискримінації та боротьби за права жінок. Фільм дуже позитивний і мотивуючий, мені дуже сподобався саундтрек. Фільм отримав премію Національної ради кінокритиків США і премію «Супутник» за найкращий акторський ансамбль. Наступний фільм «Прислуга». Це драма режисера Тейта Тейлора, екранізація одноіменного роману. У головних ролях Віола Девіс, Емма Стоун, Октавія Спенсер. Події у фільмі відбуваються у 1960-х роках в Міссісіпі під час руху за права темношкірих в США. Емма Стоун грає молоду журналістку, яка щойно закінчила університет і повернулась до рідного міста, де влаштувалась на роботу в місцевий журнал. Ставши свідком ставлення до темношкірих покоївок у місті, вона вирішує написати про них книгу і збирає історію служниць про їхню роботу та расизм, з яким вони стикаються. В центрі сюжету її відносини з двома темношкірими покоївками – Ейбелін Кларк і Мінні Джексон. За свою роль Октавія Спенсер отримала премію «Оскар» і «Золотий глобус». Наступний фільм «Далеко від раю». Це ретродрама режисера Тодда Хейнса, стилізована під соціальні мелодрами 1950-х років. У головних ролях Джуліана Мур і Деніс Квейд. Події у фільмі відбуваються у 1957 році в штаті Коннектикут. Джуліана Мур грає домогосподарку Кеті, яка має проблеми у відносинах з чоловіком Френком. Вона заводить дружбу з темношкірим садівником, однак вони стикаються з непорозумінням з боку суспільства та припиняють відносини. Фільм досліджує теми расової дискримінації, сексуальної орієнтації та класових відносин в Америці 50-х років. Фільм дуже зворушливий, красивий. Джуліана Мур отримала за свою роль Кубок Вольпі на кінофестивалі в Венеції. Наступний фільм «Вгадай, хто прийде на обід». Це романтична комедійна драма режисера Стенлі Крамера. У головних ролях Спенсер Трейсі, Сідні Пуатьє, Кетрін Хепберн. Джоанна Дрейтон, 23-річна біла жінка, повертається з відпустки на Гаваях до батьків у Сан-Франциско разом із доктором Джоном Прентісом, 37-річним темношкірим вдівцем. Батько Джоанни, Мет Дрейтон, редактор газети. Матір Крістіна – хазяйка художньої галереї. Батьки ліберально налаштовані, однак шоковані цією звісткою. Крістіна поступово приймає ситуацію, однак Мет протестує. Це один із перших фільмів, який зображує міжрасовий шлюб, оскільки він був нелегальним навіть на момент виходу фільму.
Фільм легкий, смішний, невимушено розкриває серйозну тему. Чудова акторська гра. Кетрін Хепберн отримала за свою роль премію «Оскар» і «Бафта». Шостий фільм «Поїздка до Індії». Це фільм режисера Девіда Ліна, знятий за одноіменним романом Едварда Моргана Форстера. У головних ролях Джуді Дейвіс, Пеггі Ашкрофт, Джеймс Фокс. Події у фільмі відбуваються у 1920-х роках в період зростаючого впливу руху за незалежність Індії. Англійки Адела Куестер і місіс Мур відпливають до Індії, де Роні Гіслоп, син старшої жінки і наречений молодшої, працює суддею у провінційному містечку. Молодий лікар-індієць супроводжує англійських туристок в подорожі печерами. Одна з них звинувачує його у зґвалтуванні, його заарештовують. Фільм досліджує теми расизму, імперіалізму, упередження та культурних відмінностей. Фільм чудовий, сильна режисура, гарний акторський склад. Фільм отримав 2 премії «Оскар» і 3 премії «Золотий глобус». Далі в нас іде фільм «Джентльменська угода». Це фільм режисера Елія Казана, знятий на основі одноіменного роману. У головних ролях Грегорі Пек і Дороті Магуайр. Овдовілий журналіст Філіп Шуйлер Грін переїздить до Нью-Йорка з матір'ю і сином Томмі. Його обурює замовчування антисемітських інцидентів в післявоєнні роки. Видавець журналу просить його написати про антисемітизм. На вечірці він знайомиться з племінницею видавця Кеті. Вони починають зустрічатись. Філіп вирішує пізнати тему дослідження на власному досвіді і бере собі ім'я Філ Грінберг, видаючи себе за письменника єврея. Фільм отримав 3 премії «Оскар» і 4 премії «Золотий глобус», у тому числі за найкращу режисуру. Восьмий фільм «Чорний куклукскланівець». Це біографічна кримінальна комедія режисера Спайка Лі, знята на основі книги. У головних ролях Джон Девід Вашингтон, Адам Драйвер. Події у фільмі відбуваються у 1979 році. Афроамериканський поліцейський Рон Столворт зі штату Колорадо проникає в місцеве угруповання Ку-клукс-клану і настільки завойовує довіру, що йому пропонують очолити одне з відділень Ку-клукс-клану. Шикарна режисура, своєрідний гумор. Фільм отримав Оскар за найкращий сценарій і гран-прі Каннського кінофестивалю. Дев'ятий фільм «Вбити пересмішника». Фільм знятий за одноіменним романом Гарпер Лі, який отримав Пуліцерівську премію. У головних ролях Грегорі Пек, Мері Бедам, Філіп Елфорд, Роберт Дюваль. Події у фільмі відбуваються у 1930-х роках в штаті Алабама. Оповідь ведеться від імені дівчинки, яка розповідає про те, як її батько, юрист-вдівець, якого грає Грегорі Пек, захищає в суді темношкірого чоловіка, якого звинувачують у зґвалтуванні білої жінки. Фільм одержав 3 премії «Оскар». Десятий фільм «Зелена книга». Це біографічна комедійна драма в стилі роуд-муві режисера Пітера Фореллі. У головних ролях Віго Мортенсен і Махершала Алі. Події відбуваються у 1962 році в Нью-Йорку. Вишибала Тоні Валелонга шукає роботу. Відомий афроамериканський піаніст Дон Ширлі шукає водія для концертного туру Південними штатами. Дон наймає Тоні. Його представники дають Тоні екземпляр зеленої книги, путівника для темношкірих мандрівників, де зазначено готелі, ресторани і заправки, де їх можуть обслужити. З часом Тоні починає захоплюватись музичним талантом Дона і з жахом спостерігає, із якою дискримінацією той стикається поза сценою. Дон допомагає Тоні писати листи його дружині. Вони стають друзями. Фільм отримав 3 премії «Оскар» і 3 премії «Золотий глобус».
На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!